Ми взяли всі документи, що маємо. Вони це все забирають. Важливий нюанс. Обов'язково їм потрібно мати доказ, коли почалась в Україні війна. Взагалі норвежці – це такі люди, які поняли жизнь, питають про вакцинацію від ковід. Нас відвезли бусом і нам дали відразу жовті карточки. Місяць, можливо, три місяці, як повезе. Так, більш детальніше чуть-чуть розкажу про те, як ми проходили поліцію, як нас повезли. Ми проходили а-ля собеседування, інтерв'юшку. На наступний день ми ще поїхали на флюорографію. Поліція, в принципі, нічого складного не було. Ми взяли всі документи, що маємо. Всі дипломи, свідоцтво про народження, свідоцтво про брак, всі-всі документи, які маєте, всі туди треба вести. Вони це все забирають, роздивляються і вертають обратно. Важливий нюанс. Обов'язково їм потрібно мати доказ, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто коли почалась в Україні війна, має бути доказ, що ти був в Україні в цей момент. Фотографія якась з того числа, це може бути якась транзакція, будь-що, що підтверджує, що ти був присутній в Україні в цей момент. У мене ситуація була трішки інша. В мене закордонний паспорт був зроблений ще хрен зна коли, він був вже років вісім, при цьому я ще ні разу за кордон не виїжджав, тобто в ньому не було ні одної відмітки. І виходить, коли я приїхав сюди в Норвегію, в мене з'явилась там перша відмітка. Тобто, понятно, значить, що в цей момент я нікуди не виїжджав, під час вторгнення я був в Україні. От, в дружини була транзакція з банку в це число, в когось там ще інше. Але це дуже важливо. Тобто, двадцять третє число, двадцять п'яте їх не цікавить, іменно двадцять четверте. Майте на увазі. Ми трошки там довгенько посиділи, хоча людей було не дуже багато. Ну, взагалі, норвежці – це такі люди, які поняли жизнь, і вони нікуди не спішать. Тому о, може бути таке, що там щось забули. Юра, ну що ж ти лізеш? Щось підзабули, щось вони не спішать. Це ми туди попали в пів дев'ятого, десь біля трьох дня. Ми ще там знаходились, вже майже останні. І моя дружина пішла, каже, то how much time we should wait? Я кажу, а, то у вас вже типу все готове, забирайте. <laughs> Забули віддати. Сразу там же, на першому поверсі, спілкуються на рахунок вашого здоров'я. Чи є якісь захворювання, питають про вакцинацію від ковід, питають про вакцинацію планові з дитинства, чи діти вакциновані, отакі питання. І сразу вони назначають на наступний день на флюорографію. Там дуже швидко було. Нас відвезли бусом, пофоткали наші легені і привезли. Результати прийдуть на електронну пошту. Це також є необхідність. І нам дали відразу жовті карточки. Це тимчасова ай ді-карта, ідентифікаційний, скажімо так, номер вас як особистості, яка проживає в Норвегії. Коли ми переїдемо в Мутак, а це буде вже завтра, тоді нам вже дадуть синю карточку. Тобто це якби вже на більш тривалий термін. Тому так, до речі, це буде також готель, де ми будемо жити якийсь час, місяць, можливо, три місяці, як повезе. Наскільки швидко нам знайдуть житло. Нам будуть шукати його, скоріше за все, трішки довше, тому що у нас трішки вужчі запроси, у нас двоє дітей, тому і з розрахунком на це також будуть нам шукати житло. Побачимо, як там, також знімлю відео про це.